На території України майже чотири роки тому почала діяти соціальна програма безоплатної правової допомоги. За цей період відкрито близько чотирьохсот бюро. З першого вересня такий відділ безкоштовної юридичної допомоги запрацював і в Пирятині. У відділі Пирятинське бюро правової допомоги Лубенського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги працюють молоді, перспективні та відповідальні спеціалісти з вищою юридичною освітою та досвідом роботи Володимир Орел та Ольга Сокол.
Працюємо не формально, а на результати. Тому всім бажаючим і хто потребує правової допомоги, радимо звернутися до нас.
А звертатися до бюро може кожен з будь-якого юридичного питання.
За первинною правовою допомогою, тобто яка, яку надає Пирятинське бюро правової допомоги, може звернутися будь-який громадянин, особа без громадянства, тобто ми радо зустрінемо і допоможемо кожному.
За невеликий проміжок часу, коли розпочало діяти Пирятинське бюро правової допомоги, за юридичною допомогою звернулося близько ста осіб і вже є позитивні результати.
Ми отримали подяку від одного з наших перших клієнтів, який, в якого були проблеми з виїздом з України. Зараз він вже написав нам на електронну пошту, що він знаходиться за кордоном, подякував. І ми, це така перша маленька перемога, тобто людині дійсно допомогли.
Саме допомогти людям – головне завдання бюро. Навіть у їхній символіці можна це побачити.
Символіка безоплатної правової допомоги – дві дужки, які означають дві сторони процесу. Захист і обвинувачення, наприклад. А по центру йде на білому фоні хрест, що означає допомогу.
Бюро правової допомоги надає безоплатну первинну допомогу, тобто юридичні консультації та роз'яснення, як у місті, так і в районі.
Бюро правової, безоплатної правової допомоги здійснює регулярно виїзди в іншу місцевість, сільську місцевість з метою інформування жителів села про механізми реалізації їх прав. Також це безкоштовно. Співпрацює із громадськими організаціями, зокрема районна громадська організація «Жіночі ініціативи» та Центр допомоги учасникам АТО. Регулярно здійснює вуличне інформування.
Крім цього, приймає звернення щодо надання безоплатної вторинної правової допомоги.
На вторинну правову допомогу мають право тільки певні категорії осіб, їх дев'ять. Ну, з основних, це які трапляються, це військові, також малозабезпечені особи, інваліди. На даний момент за вторинною правовою допомогою вже звернулося двадцять три особи, в тому числі двадцять один військовослужбовець. Їм уже в основній частині призначено адвоката. Адвокат буде з міста Полтави, і він приїде сюди до бюро і буде вести прийом кожного громадянина для того, щоб вивчити суть справи, тобто вимоги громадянина, за якою, за якими він звернувся до безоплатної правової допомоги, і представлятиме інтереси в суді.
Відділ Пирятинське бюро правової допомоги Лубенського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги працює в будні без перерви на обід. А за єдиним номером безкоштовної юридичної допомоги в Україні можна звертатися в будь-який час. Саме ця структура закликає українців нічого не підписувати без адвоката, не обирати адвоката за порадою поліцейського, вимагати адвоката за рахунок держави у разі відсутності власного та звертатися за допомогою у бюро чи за номером телефону нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.